Засіб з пробіотиками до миття підлог. Також його можна використовувати як універсальний до різних підлог, до різних підлог і поверхонь. Пробіотики – це хороші бактерії, які добре справляються з поганими запахами та мікропилом. Наприклад, у мене діти наїлися фруктів, син наївся фруктів і опісявся вночі. І любі хімікати, якими я не оброблю поверхню, вони швидше всього не допоможуть справитися з першого разу з цим. Пробіотики, вони допомагають з першого разу, просто поверхти, протерти поверхню розчином. Водичка і трошки засобу. Засобу буквально от на літр води двадцять мілілітрів. І протерти поверхню. Якщо у вас є тварини, такі засоби з пробіотиками ефективно допоможуть усунути погані запахи від тварин. Також біодезінфекція шаф. Якщо поганий запах у шафах, також протерти поверхні розчином з пробіотичним засобом. Якщо килим має такий важкий запах, також проте-, просто протерти поверхню розчином. Вже з першого разу всі поверхні будуть набагато чистіші і свіжіші, тобто запах зміниться зразу, тому що пробіотики зразу почнуть працювати. Вони усувають причину запаху, вони з'їдають мікропил і різні органічні частинки, які викликають поганий запах. Пробіотики безпечні для тварин, для всіх людей. Для алергетиків це буде не тільки безпечно, але й дуже корисно, тому що причина багатьох алергій – це мікропил, який важко усунути пилесосом, а також вологою, вологим прибиранням. Ви, великий пил ви можете усунути прибираннями, таким як пилесосом чи ганчіркою, але мікропил не усувається таким чином, він продовжує, після прибирання він ще більше у повітрі висить. Потім він наелектризовується і його взагалі тоді важко навіть розігнати навіть вентилятором. Пробіотики, вони з'їдають мікропил. І таким чином повітря стає як у лісі, так як у лісі чистять повітря іменно пробіотики. Якщо би ви хотіли скористуватись таким засобом, ви можете замовити у описі контакти для замовлення.
Я тобі свою маску віддам. Мама пішла на площадку.
Гарного дня!